Шановні друзі, тут зібралися різні політичні сили, громадські організації, студенти, люди, які люблять Хмельниччину. І сьогодні та групка людей, я вже не говорю, це депутати, зараз ділить буде прийдеться до бюджету, де знаєте, що в сьогоднішній день вісімнадцять-двадцять мільйонів будуть вкрадено. Де знову відправлять від, за власний рахунок вчителів, лікарів, працівників соціальної культури знов по десять-дванадцять днів. І коли ми на бюджетній комісії заслуховували, то в них велика честь глав адміністрації, в їхніх хвалитися, а скільки більше.
Щоб не було так, що ви бачили, коли впала людина, і по ній прогналось чоловік сорок. І кожен бив. І ніхто не знає сьогодні, де ці люди і що з ними. Ми єдине хотіли, щоб покарали тих, хто бив наших дітей. Тому що на їх місці могли бути наші діти. Ваші, кожного з наших могли бути діти. І їхні діти, не всі їхні діти за кордоном. Але навіть і цього, ви бачили, як вчора начальник давав інтерв'ю. Навіть відставку не відправили того, хто дав команду. По звірячому просто добивати тих, хто вже лежав на землі.
Слава нації! Слава нації! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Всі на Київ! Банду геть! Нас не подолати! Разом нас багато!